Добрий день, мої любі! Радий дуже вас бачити. Хочу вам представити нову та дуже цікаву двері. І попереджаю, скажу її остаточну ціну, як завжди, в кінці нашого відео. Тому давайте її побачимо. Ось вона отак, ця двері виглядає. Бачите, дуже цікаво. До речі, тут поряд з нею оця сіренька, це така ж сама, тільки вона в іншому кольорі. А так все таке саме. Значить, дивіться, дуже гарний тут колір в неї такий коричневий. Це, значить, три алюмінієві такі смужки, пофарбовані в чорний колір, чорна фурнітура квадратна. Бачите, як вона втоплена всередину, дуже це гарно виглядає. Це таке далеко не у всіх виробників. Три завіси. Бачите, дуже мощні, кожна завіса витримує до 80 кг ваги. Значить, дуже широкий такий налічник в неї, в цій двері. Теж квадратне вічко. Давайте відкриємо, що тут цікавого в неї, чому вона мене зацікавила. Значить, по-перше, товщина цього полотна 11,5 см. Значить, замки стоять нижній мотура двохсистемний. Бачите, тут зверху вставляється ключик. Ось, краще звідси. Тут вставляється ключ сувальний, тут вставляється циліндричний. Сувальний керує оцими чотирма регелями, циліндричний одним. Значить, він підрозумівається як нічник, але тут дивіться, яка система. Якщо я, ось дивіться, язичок, бачите, уходить. Якщо я закриваю, він всього два оберти робить. Якщо я закриваю, бачите, язичок блокується. Знову я відкриваю, бачите, язичок повністю уходить. Значить, всередині опускається така шторка, коли ми закриваємо нижній замок, і ключ ззовні ставиться тільки до половини. Тобто, поки ми, значить, тут треба спершу відкрити нижній замок, потім ця шторка підніметься, і тоді ви зможете почати відкривати верхній замок. Тому це цікаво. Це Мотура, це дуже відомий італійський виробник, один із топових. Ну, кому цікаво, може це загуглити, подивитися в інтернеті. Значить, верхній замок в нас теж італійський, це Сікурем. Це теж дуже цікавий такий італійський виробник. Тобто, ну, тут все Італія. Значить, нічник стоїть. Все, бачите, чорного кольору. Все. Значить, і що тут надцікаве? Це 4 Чотири контури уплотнення. Тобто, дивіться, один, другий, третій і четвертий. Оця частина МДФ на коробці, ось, дивіться, вона впирається ще в коробці четвертий контур уплотнення. Значить, коробка тут іде 140 мм. Бачите, пофарбована вона в чорний колір. Значить, метал на двері 1,8 мм. Значить, поріг із нержавійки обов'язково йде. Коробка, звичайно ж, втеплена, бачите, мінеральна вата. Так от там подивитися можна. Так, і ну, тут надзвичайно в неї велика вага цієї двері. Вона 140 кг важить. От дивіться, як вона закривається. Ця двері така сама, і ще є третя, така, вона всередині біла. Ось, бачите, отак вона виглядає ззовні. І все одне і те саме, тільки вона, бачите, всередині біленька, і коробка всередині теж пофарбована в білий колір. Тобто от вони всі коштують абсолютно однаково. Є два розміри: 86 та 96, відкривання ліве та праве. Тобто ось то такі двері рекомендую, хто хоче, звертайтеся. Це в нас самий дорогий сегмент серед вхідних дверей в квартиру. Значить, коштує ця двірочка, увага, 28 тисяч гривень. Так що звертайтеся, будемо дуже раді вас бачити, будемо дуже раді вам допомогти з вибором і з купівлею дверей. На все добре, до наступного відео.